Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 2 вересня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час заходу до Дня праці в Мілвокі штату Вісконсин. Виступ був раніше, ніж я формую про це відео, оскільки трішки я не встигав по часу, щоб опрацювати цей матеріал. Тому зараз ми коротко обговоримо основні позиції, які Волц зазначив в межах того заходу, і зрозуміємо основні його позиції. Отже, основний акцент був зроблений на захисті працівників та профспілок, враховуючи, що цей захід відбувався до Дня праці. Волц зазначив, що він був платним членом профспілки, коли працював вчителем та тренером. Профспілки та організована праця є популярними у Сполучених Штатах Америки. Ми з Камалою Гарріс будемо підтримувати вашу спину, як ви підтримуєте нашу. Гарріс надала вирішальний голос для плану порятунку. Гарріс і Байден захистили більше 1 мільйона робітничих пенсій та пенсіонерів. Коли профспілки сильні, сильна Америка. У Міннесоті ми спростили створення профспілок, ми посилили захист працівників. Далі зазначив Волц про те, що Гарріс полегшить створення профспілок, і це його бажання, щоб кожен американець мав пенсійний план із визначеними виплатами. Тобто все було про захист працівників, про захист профспілок в контексті того, що середній клас, знову ж таки, є одним з основних у побудові Сполучених Штатів Америки. У цей середній клас входять, власне, і працівники, і профспілки. Другий висновок стосується критики в бік колишнього президента США Дональда Трампа та його напарника Джей Ді Венса. Волц зазначив, що Трамп заблокував понаднормову роботу для мільйонів працівників. Він виступив проти підвищення мінімальної заробітної плати. Трамп підтримує так звані закони про працю, які позбавляють грошей профспілки. Далі було зазначено, що Трамп і Венс говорять про уряд, який буде втручатися в будь-який куточок країни чи до будь-якої людини. Ну і це є неправильною політикою.
І останнє, що він зазначив в межах критики Трампа: ви повинні зрозуміти, хто кращий: Гарріс, яка протягом десятиліть саджала злочинців, чи Трамп і Венс, які прокидаються кожного ранку і біжать до камер, щоб скиглити про те, як до них несправедливо відносяться. І таким чином він намагався висміяти Трампа і Венса за їхню надмірну активність в медіа, так що майже кожен день чи через день вони проводять якісь передвиборчі заходи. І Волц активно це підкреслив. Третій висновок стосується того, що Волц зазначив про зниження податків для працюючих сімей, про справедливу частку, які мають сплачувати корпорації. І також він говорив про продовження Medicare. І також він повторив тезу про зброю щодо її регулювання для того, щоб у школах панувала безпека. Ну і також він зазначив, що до виборів залишається певний період часу і потрібно максимально активізуватись для того, щоб отримати остаточну перемогу у листопаді 2024 року. Це, якщо коротко зазначити про основні позиції, які висловив Волц під час цього заходу в Мілвокі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!